А що по королевам?
Та, взагалі є, ще й в трьох кольорах. Поїхали.
Поїхали.
Так, ось така біленька.
Красивезна.
Чудова, просто неймовірна. А ось цей персик, як вам?
М?
Має рожевий градієнт, красуня. А це просто топ.
Серединку. Угу.
Розрив сердечка, просто красуня. Вона неймовірна. Давайте подивимось її зблизька. М? Як вам ці пелюсточки?
Дуже класно. Ви тільки погляньте, погляньте на цю красу, на цю ніжність.
Гляньте.
Ой, а ці прожилочки, вони немов справжні, дівчат, погляньте. Як будто її тільки зірвали та принесли до нас на продаж.
Красуня просто. Вона пелюсточка тоненька, вона така ніжненька.
Угу.
Висоту має гілочка сімдесят чотири сантиметри. Погляньте, яка розквітла троянда. Е, на е, чотирнадцять сантиметрів. Дуже гарна, дуже.
Угу.
Є така трохи поменше, але також гарнюща. Е, ну що, дивимося, як виглядає у букеті?
Так, давай.
Так.
Три кольори у нас: біла, персик та рожева.
Ну, давайте, ось така. Е, дві рожевих маємо. Так, ось такий персик додамо.
Угу.
Ну, вже гляньте як.
Вже цікаво. Угу.
Так. Ще додамо біленької красуні. Боже, яка ти неймовірна. Просто чарівна. Гляньте. Ну, вони як справжні.
Дуже класний букет. Дуже круто.
Їх ніхто не відрізнить від живої квітки.
Угу.
Вони дуже гарної якості. Це топ наших продажів. На нашому сайті ProDecor крапка нет крапка ю а ви можете обрати свою королеву.